Діагностична лабораторія світового рівня – так називають закарпатські санепідеміологи сучасний заклад, який функціонуватиме в області. Він забезпечений підготовленими кадрами та призначений для швидкого і ефективного методу лабораторної діагностики. Це дозволить виявляти будь-які інфекційні захворювання, які реєструють у світі.
До області можуть бути занесені будь-які захворювання. От саме ця лабораторія дозволить нам проводити діагностику і виявлення будь-яких інфекційних захворювань, які реєструються в світі. Тобто ця апаратура дасть можливість нам це робити і захищати наше населення від небезпек, які можуть виникати в сьогоднішньому глобалізованому світі.
Менш ніж за рік вдалося збудувати заклад, у якому розмістять професійне обладнання, що придбано за кошти уряду США. вісімнадцять санепідеміологів області пройдуть спеціальні навчальні курси для вивчення нового обладнання.
Це значний крок в розвитку лабораторної бази обласної санепідстанції. В цій лабораторії будуть проводитися як діагностичні, так і профілактичні дослідження з метою вивчення природних вогнищ, ензоотичних територій, з метою прийняття мір профілактики по ліквідації захворювань.
За проектом діагностична лабораторія розрахована ще й на Івано-Франківську та Чернівецьку області. Усього ж у краї працюють більш ніж тисячі санепідеміологів. Інтенсивні міграційні процеси, особливо нелегальна міграція, становлять загрозу завезення інфекційних хвороб на територію області. Відтак відкриття нового діагностичного центру додасть впевненого захисту населенню, переконують фахівці.